Вітаю вас, друзі, з Днем Збройних сил України. В цьому відео поговоримо трошки про політику, про війну, про життя, про, про важливі речі. А, знаходячись в Канаді, неможливо не слідкувати за всім, що відбувається в Україні. Багато українців, які приїхали по програмі CUAET, наприклад, останні два роки, вони дуже сильно сопереживають за тим, з усім, що відбувається в Україні, багато родичів лишилось і так далі. Багато українців, які вже давно жили в Канаді, там деякі там десятки років, вони все одно сопереживають, вони все одно причасні, вони все одно слідкують за всіма подіями, які відбуваються в Україні. А зараз відбувається достатньо серйозна така психологічна, можна сказати, операція, яка направлена на те, що все пропало, що український наступ не досяг успіху, що влада в Україні недолуга, що постійні скандали, корупційні і таке інше, що війна невідомо коли і чим скінчиться, що, можливо, краще піти на переговори там і так далі, і тому подібне. Тобто є перед, знаєте, таке є прислів'я, що найтемна, найтемніша ніч перед світанком. От в мене є таке відчуття, що зараз ось саме така найтемніша ніч почалася. Що ця Російська Федерація бросила на цю інформаційну кампанію, на, на те, щоб залякати українців і весь світ, все, що тільки може. Вони вичавили з себе ось буквально останні свої соки для того, щоб переконати весь світ, Україну і себе, напевно, що вони можуть перемогти Україну. А, і звід, звідси ось ростуть такі ноги всього такого невпевненості, яку зараз переживають багато українців. А, ну і об'єктивні є моменти також, то, що в Америці Конгрес ніяк не домовиться з Сенатом, не можуть виділити ті гроші, без яких допомога українці, Україні буде, буде сильно обмежена. А в Європі є певні процеси. Тобто, об'єктивно, світ за два роки втомився від війни, але ще об'єктивніше, що якщо світу треба було діяти набагато рішучіше. І не тільки коли війна почалася, активна фаза війни двадцять четвертого числа, а робити, коли був захвачений Крим, наприклад, а не ті такі косметичні санкції, які Обама придумав. Ну, тобто, Україна робить, що може в тих умовах, які є, є зараз. І відповідає Росії, я вважаю, дуже, дуже достойно. А Захід мог би відповідати набагато достойніше.
Чи багато робить Канада, наприклад, для того, щоб допомагати Україні? Достатньо багато вона робить, але враховуючи там розмір, наприклад, внеску, який може робити Канада, і розмір внеску якоїсь там Естонії, або Латвії, або, ну, взагалі Балтійських країн, то Балтійські країни все віддали буквально, весь свій, свій воєнний бюджет на те, щоб допомогти а, Україні. А ось Канада, ну, дуже <laughs> порівняно в такому відсотковому значенні не дуже багато віддала. Ну, я думаю, що треба віддавати більше. Ті ж самі Штати, які ось ці шістдесят чи скільки там мільярдів доларів, які вони спрямують на підтримку України, планують спрямувати. Найсмішніше, що з тих шістдесяти мільярдів реальних грошей до України доїде там відсотків двадцять. А все інше буде інвестовано всередині штатів на розвиток їх індустрії, яка будує зброю. Ну, тобто всі ці гроші, ну, вісімдесят відсотків з них не залишать територію Сполучених Штатів. І зарплату будуть отримувати і розвиватися американські підприємства. Ну, тобто ця вся мишина возня, яка відбувається зараз навкруги допомоги України у світі, це тупо стид, стид і позор. Я по-іншому так нічого сказати не можу. А що можуть, можуть робити українці, які зараз живуть в Канаді? Українці, які зараз живуть в Канаді, можуть на різних уровнях шпиняти конгресменів, ну не тільки в Канаді, в С Ш А, шпиняти конгресменів, сенаторів, аби ці падлюки щось робили, ворушилися трошки більше. А українцям в Канаді, в Штатах треба більш активніше зараз, я думаю, виходити з демонстраціями і показувати, що підтримка повинна продовжуватись. Тому слідкуйте за всіма подіями, які, наприклад, робить в Канаді Український національний конгрес. Це найвизначніша організація діаспорна, яка існує в Канаді, які організують усі масові демонстрації тут. А продовжуйте допомагати матеріально. А якщо у вас є така можливість, там, а якщо навіть якщо можливості такої немає, то там десять-двадцять доларів нікого не зроблять біднішими в Канаді. А, тому підтримуйте різноманітні фонди, підтримуйте волонтерів. А, я, наприклад, дуже активно зараз став підтримувати Стерненко на його YouTube-каналі, коли справді видно, коли, коли і куди твої гроші, які ти донейтиш, йдуть на, на реальну справу, на, на закупку еф пі ві дронів, які мочать москалів. А, тому продовжуйте донейтити, продовжуйте підтримувати українців, навіть якщо ви далеко від України, живете в Канаді, в Штатах, де завгодно по світу. Якщо ви живете в Україні, То також треба допомагати, також треба триматися. І ще раз кажу, що найтемніша ніч перед світанком. Треба нам пережити цю зиму, а, а потім вже буде набагато легше. Тому що я думаю, що наступний рік буде дуже сильно визначальним в цьому конфлікті. Що цей, цей нарив повинен прорвати. В Росії вони також, ну, як я вже казав, вижимають останні соки з себе, щоб надути свій таку ось, показати, які вони круті, <laughs> круті, найкрутіша армія у світі, ну, після китайської. Ну, коротше, давайте будемо, не будемо впадати в депресію, будемо продовжувати допомагати Україні на різних рівнях, в різних країнах, як тільки можемо, і вірити в перемогу України. І наразі про, про українців, які живуть в Україні. Контролюйте владу. Ось те, що ви можете справді робити на місцях, це шпиняти цих піздюків, які там окопалися на Банковій, щоб вони більш якісніше робили свою справу. Не, не робили роздрай між собою, а, наприклад, побудували будівництво, виробництво еф пі ві дронів в Україні. За два роки війни жодного волонтери снабжають армію еф пі ві дронами, а не, а не держава. Ну, це просто смішно. Тому ось контролюйте цих, не давайте їм впадати в диктатуру, як вони до цього тяжіють. Ось такі в мене побажання. І ще раз поздравляю Україну з Днем Збройних сил. Збройні сили України – це єдине, що охороняє Україну зараз, охороняє від світ від російської навали. Бажаю здоров'я всім воїнам, бажаю повернутися додому з перемогою. Слава Україні і смерть ворогам!